Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні у нас 22 жовтня, і я хотів показати, що у нас вийшло з полуницею. Ті, хто слідкував за каналом, пам'ятають, що тут була цілина. На протязі 15 років тут нічого не сажалося. Ось, і тут були дуже сильні трави. Ось ми обробили поле, і ось який у нас результат получився. Вся полуниця посаджена на агроволокно, щоправда, без капельного поливу. Без капельного поливу, тому що в мене немає можливості вивести сюди капельний полив в бочку. Ну, надіюся, з часом появиться така можливість. Що ми робили? Для того, щоб ми посадити, я вже розказував, <clears throat> показував, щоправда, не поступово, хотілося б розказати покроково, як це все відбувалося. Відбувалося це так. На початку липня ми це все поле скосили, почекали з тиждень, мабуть, для того, щоб трава трішки відросла, було це все покроплено, оброблено раундапом. Після чого ще 2 тижні прийшлося чекати для того, щоб трава повністю пожовтіла і померла. Тому після того ми виорали це все поле, пройшлися фрезуванням. Маємо саморобний грядоутворювач. Ми зробили ряди. Ми зробили ряди і вручну натягували агроволокно. Вручну, тому що ще, як то кажуть, не настільки багаті, щоб дожитися до агроукладчика. Тому загальна площа у нас тут є 15 сотих, тобто, вибачте, 20 сотих, 15 з яких посаджено полуниця. Ось, а 5 сотих посаджена малина. Малина у нас сорт Поляна, ось вона у нас є. Ось така у нас гарна поляна, вона вже посаджена, зрізана на зиму. Надіюся, вона прийметься. Що по полуниці, у нас тут посаджено два сорти: це Хоней і Флоренс. Дехто її називає Флоренція. На зиму я не буду підживляти її, тому що того року мав гіркий досвід, я був посадив, і полуниця, яка росла місяць після посадки, я її на зиму підживив, і дуже багато полуниці загинуло. Тому я не буду підживляти її на зиму. Я буду вже її підживляти навесні і обробляти від шкідників навесні, тому що на зиму зараз вже я був обробив від шкідників, використовую я свіч, це від сірої, бурої гнилі. Хоча я не бачив, що була полуниця, була хвора, але все одно я обробив, тому що краще попередити хворобу, ніж її лікувати. Навіть не дивлячись на те, що ми землю обробляли раундапом від трави, трава все одно в міжряді появляється. І думаю, що навесні мені прийдеться знову Її або обробляти, або косити. Ну, в більшості випадків я її кошу, тому що використовувати хімікати я не дуже хочу, щоб вони йшли в землю. Тому міжряддя в більшості випадків ми просто косимо. А іноді, попри саму полуницю, ось тут вилазить трава, ось бачите, може так, коли її росте. Ну, її треба навесні буде виривати. Хоча її дуже мало, але пройтися потрібно. Перший рік, на другий рік самі кущі полуниці стають настільки великі, що вони повністю закривають дирки, <laughs> і там трава майже не проростає. Там, якщо на цілий рядок 2-3 травинки проросте, це дуже добре. Тому ось таке в нас поле вийшло. Надіюсь, на другий рік воно дасть хороший урожай. На це поле пішло приблизно 5,5, ну, 6 тисяч саджанців. Всі саджанці в мене власні, оскільки я їх копав з власного поля. Я вам це поле показував. Ще, може, через декілька днів я покажу це ж саме поле, але вже яке не в травах, а яке вже підготовлено до зими. Ось. Так що слідкуйте за каналом. Надіюсь, буде цікаво.